Вітаю вас, шановні глядачі! Пропоную переглянути промо-ролик до майбутнього бою Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі, який відбудеться у Ріяді, Саудівська Аравія. Дата бою 17 лютого 2024 року. На кону буде бій за звання абсолюту, тобто розігруватися будуть всі чотири чемпіонські пояси у супертяжах, три пояси Олександра Усика – це WBA, WBO та IBF, і один пояс Тайсона Ф'юрі WBC. Бій мав відбутися раніше, 23 грудня, але в зв'язку з тим, що Тайсон Ф'юрі проводив виставковий поєдинок з Френсісом Нганну, який виступає в UFC, наприкінці жовтня, бій перенесли на 17 лютого.
A tale as old as time. A legendary champion in search of another champion
Щодо плюсів та мінусів кожного з бійців.
has found his match.
Наш Олександр має швидкість, має гарне кардіо, тобто витривалий, і має точні удари, і дуже вони такі незвичні.
A duel that transcends bullets and dust.
В нього незвичний, не класичний тип ведення поєдинку.
Both men undefeated.
На боці Тайсона Ф'юрі надпотужні удари, витривалість.
Both men larger than life itself.
У поєдинку з Вайлдером він показав, як він може вставати після нокдаунів. Також обидва боксери не мають жодної поразки у своїй кар'єрі, що буде ще цікавішим, тому що останні свої бої вони провели на рівні, не отримали поразок, виступали дуже гідно.
Facing each other under the watchful eye of history.
Тому сподіваємося, що Олександру трошечки вдасться набрати маси, при цьому він не втратить у швидкості, що було трошки помітно в останніх його поєдинках, оскільки супертяжі все-таки є супертяжі, і та маса відіграє дуже велике значення.
Beyond blood, sweat, and fire. And the mercy of the rough seas. Moved by the ravaging rival. Oh, sweet rival.
Тому будемо чекати з нетерпінням поєдинок, до якого залишилося трішки більше, ніж 2 тижні.
And their fists will speak a language older than words.
Вболіваємо за нашого Олександра. Сподіваємося, що він зробив висновки у боях з більш масивнішими суперниками, такими як Джошуа, наприклад.
They will speak loudly. And there is just one way to be remembered for all of eternity.
Будемо сподіватися, що він достроково переможе Тайсона Ф'юрі, але не потрібно розслаблятися, тому що він дуже-дуже серйозний суперник. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк, чекаю на ваші відгуки.
It is time to fight.